Так, ми йдемо в... Одна пенсіонерка з розовим волоссям, ви тільки гляньте, вау! Ого, то, напевне, з Монте-Карло приїхали. Такі елегантні. Дуже красиво, дуже красиво пара, красива, ottima пара, bellissimo. Grazie. Bene, grazie. Cin cin. Ma questo perché è vuoto, questo qua? Boh. Cin cin. Дорогесенькі мої, вчора ми ходили з його друзями туди, в таке місце таке собі. Чому ми туди ходили? Бо там є знайомий одного із тих, що ми ходили. Є знайомий, і він туди подзвонив, і ми там замовили місце. Я сьогодні зовсім по-натуральному, у мене сьогодні ніякого trucco нема, бо я сьогодні відпочиваю. Я ніякого крему, я нічого не хотіла. Дали нам оливки такі таргаски. Ось такі малесенькі, це дуже цінні оливки. Таргаски, я їх знаю. Вони тут famosi в Лігурії. Ну, grazie. Донесли ще. Нам ще донесли ось такі сосиски, такі aperitivo такий ми робимо.
Allora, l'unico problema che ho è che ho finito lavorato, quindi in alternativa ho la stracciatella, se vuoi, perché sono ancora lavorato. Va bene lo stesso? Perché sennò arriva. Vedo che il resto c'è giusto? Ma allora cosa faccio? La faccio arrivare dopo le cose che sono state ordinate? Ma scusate, non avevo... Basta, basta, allora basta. Cosa? Io voglio mettere un paio di piattini magari. Un piatto, lo faccio un piatto.
Quella è
Lei però
La conosco. Va bene, grazie.
Grazie a te.
Abbiamo qualche cocktail, diciamo, che proponiamo questa settimana se vi può interessare. Sbaglio significa quindi cosine magari meno impegnative, cose come nachos, oppure capriccio, formaggio, ok? Grazie a voi. Sì, domani siamo aperti, siamo chiusi martedì.
Anche senza.
Se avete bisogno, prego.
Si va? Grazie.
Наш останній день тут, в готелі. 8-ма година зранку. Ой, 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 amore, scusami. Scusami, amore. 8-ма година, ми вже будемо вставати зараз.
Шуму зовсім нема з вулиці, абсолютно ми високо. По-перше, тут, як вам сказати, люди їздять, але так до 8, до 10, до 11 години машини їздять, пізніше усі йдуть спати. Всі спати йдуть. Шуму немає, не чути нічого. Ми спали абсолютно нормально. Тільки треба було додати одіяла оці два. Одне, друге і вже третє. Отаких три шерстяних одіяла. Сонце зразу зранку б'є, бачите, як видно. Це все гарно видно. Вчора ми на aperitivo ходили, таке вино попили хороше. Aperitivo — це в Італії, так, знаєте, попити трошки вина, не поїсти. Це не про їду, це просто посидіти, випити трошки вина і так легенько чимось закусити, так чуть-чуть, так легесенько. Ми так гарно вчора посиділи. Місце таке гарне було, спокійне, музики не було. Була музика, але там напереді. Ой, треба вставати. У нас, ой, підборідок який виріс, мадонна. Нас в цей готель запустили, коли ми зайшли, 8:30 зранку. <laughs> 8:30 зранку. Я чула, що якщо зайти, люди, ну, наші розказували з України, якщо заходиш скоріше в готель, тоді треба доплачувати. Наприклад, там вхід в другій годині, так? А ви приїхали скоріше, вам вже хочеться оті сумки ваші, валіджі, чемодани залишити і йти в місто, так? Ми теж так хотіли. Ми прийшли в 9 годині тільки попитатися, як там, що, а нас зразу поселили. Представляєте собі?
У мене ось така, що я люблю спати. Я в тому дуже добре сплю. Вона така старенька, бідненька така, але вона так тут легеньку гумочку має ззаді. Бачите, отака гумочка ззаді. І я так накриваю, і я дуже добре сплю в тому. Отак, знаєте, дуже добре сплю. Отак мене якось так, знаєте, заспокоює. Забере, ну, всякі думки забирає від мене. Я себе дуже-дуже спокійно в такій полосці почуваю. Треба гарнішу якусь купити, але вона така, знаєте, м'ягенька. Вона дуже така м'ягенька, пишна така. Я і вдома сплю, і не дай Боже, щоб я в подорож не забула. Отак я привикла. Хто попробував один раз спати з такою полоскою на очах, той завжди буде спати з такою полоскою. Я завжди-завжди сплю. Ой, монача, не треба себе в такому стані показувати. Ой, дорогенькі мої. Я вчора нечайно викреслила відео. Я його випустила, там вже було 200 переглядів, майже 300 переглядів. І там, я не знаю, там щось воно в мене мотало, так, знаєте, ну мені так якби давало, що воно ще другий раз має виходити, то саме відео. Я думала, не хотіла, щоб воно другий раз то саме виходило відео, і взяла, натиснула. І в мене закреслилося то відео попереднє. Я не знаю, чому воно мені так показувало, що другий раз має відео виходити. Ой. Ми тут в 11 годині будемо виходити. І пізніше ще будемо їхати в Форте дель Мармі. Це Тоскана, це дуже-дуже елегантне місце таке. Форте дель Мармі, там навіть український президент віллу має. І там багато таких віл на березі моря, дуже знаменитих, москалів дуже багато було. Не знаю, чи вони ще там є, чи вони просто так закрили ті будинки і так без нічого вони там стоять. Ну, там так дуже-дуже-дуже красиво, дуже елегантне, дуже мрамору багато, море, дуже елегантне, я би сказала, дуже, ну, на березі моря, звичайно, магазинів багато. Все дуже красиво, дуже зі смаком все зроблено. І багато там, так як я сказала, вілли, вілли, вілли.
Віли, звичайно, загороджені, їх не можна побачити, бо там такий живий паркан кругом. Але щось вам покажу. І сама подивлюся, саме основне. Я там вже була кілька разів. Там базар такий хороший є, великий. Але він, здається, або в четвер, або в п'ятницю цей базар. Або вівторок навіть, я не пам'ятаю, в який день. Ну, я там один раз була, на базар попала. Мій мужчина вже рухається, треба вставати. І ось так, дорогесенькі мої. Я закінчую, побачимося ще пізніше.